Світлана не була розбещеною дитиною в ранньому віці. Її з мамою покинув батько, виїхавши з міста зі своєю новою дружиною. Він висилав їм аліменти, але вони були дуже малі, тому мати як могла крутилася. Вона працювала кухарем у дитячому садку, а ще встигала підробляти на вихідних у кафе. У такі дні там зазвичай святкували весілля, і мати Світлани обслуговувала гостей зранку до вечора. Коли Світлана закінчила школу, мама порадила їй вступити до технічного технікуму і навчитися на кухаря. Дівчина так і зробила. Після закінчення навчання вона якийсь час працювала кухарем, а потім вийшла заміж і відкрила разом із чоловіком власну справу – пекарню. Чесно кажучи, пекарню відкрила саме Світлана, на ній лежали всі організаційні та інші питання. Подружжя взяло кредит, і Світлана працювала зранку до ночі. Вона хотіла, щоб Сергій брав активнішу участь у спільному бізнесі, але він всіма можливими способами ухилявся від цього. Сергій зустрічався з якимось потрібними людьми, виношував у голові фантастичні проекти, а Світлана, їй доводилося працювати за двох. Час минав, бізнес налагодився, і Сергій з гордістю розповідав друзям і знайомим, що завдяки його кмітливості їхня Світланою пекарня стала однією з найкращих у місті. У пари не було дітей. Сергій упевнено заявляв, що проблема у Світлані, бо в нього все нормально. Він змушував дружину бігати по лікарях, але ті не знаходили жодних патологій, які б заважали зачаттю. Світлана вірила чоловікові і вважала, що причина бездітності у ній. Коли підприємство вже міцно стояло на ногах, Сергій посилив тиск на жінку щодо вагітності. Він посилав її від одного лікаря до іншого, а потім навіть відправив на курорт. Поки Світлана займалася своїм лікуванням, бізнес поступово перейшов у руки Сергія. Всі процеси вже були налагоджені, тому чоловікові не потрібно було докладати особливих зусиль. У Сергія стали з'являтися хороші гроші. Дружині він казав, що витрачає їх на її лікування, а сам тим часом таємно завів коханку Олену.
Світлана дізналася про це абсолютно випадково. Вона ніколи не перевіряла телефон чоловіка, вважаючи це негідною справою. Але якось Сергій забув мобільний дома, і хтось зателефонував. Світлана встигла лише привітатися, як у слухавці залунав молодіжний жіночий голос. «Це я, мій Сергійку, твоя зайка. Де мій зайчик зараз тиняється?» У Світлани все поплило перед очима. Вона поклала телефон на місце і навіть не стала перевіряти повідомлення, щоб не засмучуватися ще більше. Через 10 хвилин прибіг схвильований Сергій і запитав про телефон. Світлана вже взяла себе в руки і спокійно відповіла, що телефон лежить на кухні і ніби хтось дзвонив, але вона була в цей час на балконі. Сергій швидко схопив телефон і зник. Після зустрічі з Оленою він зрозумів, що дружина чула все, тому вирішив більше не прикидатися і увечері поговорив із Світланою про їхнє майбутнє. Він сказав, що любить Олену і що вона вагітна від нього. Також Сергій заявив, що основна причина його доходу – це те, що Світлана не може мати дітей. І у нього зараз є більше часу для бізнесу, тому й йде процвітання. Але він хоче її залишити через це, тому що йому потрібні діти, і що сім'я без дітей, він вважає, що це є несправжня сім'я. Під час поділу майна Світлана й сама не зрозуміла, чому їй дісталося всього 10% від бізнесу. Сергій останнім часом давав їй підписувати якісь папери, але вона не заглиблювалася в них, бо довіряла чоловікові. Квартира, в якій вони жили, була подарована батьками Сергія ще до весілля, тож і вона залишилася йому. Грошей у Світлани було небагато. Сергій усе ж не був закінченим негідником, тому переписав на неї двохкімнатну квартиру Олени у старій хрущовці. Світлана діяла ніби у вісні. У голові крутилася одна думка: за що з нею так підло вчинили? Вона переїхала в квартиру Олени і жила на ті гроші, що залишалися від бізнесу. Жінка замкнулася в собі й поступово почала спиватися, виходячи з квартири лише за вином і продуктами. З сусідами вона тільки віталася. Люди в під'їзді були в основному доброзичливі, кілька разів намагалися ближче познайомитися з молодою жінкою, але вона всім своїм виглядом показувала, що краще її не чіпати.
Одного дощового вечора до неї постукав сусід, який жив на одному поверсі з нею. Він часто намагався завести розмову із Світланою, знаходячи нейтральні теми, але жінка щоразу казала, що зайнята. Світлана помітила, що, мабуть, він теж часто прикладався до пляшки. Вона не помилялася, сусіда звати Анатолій. Анатолій був військовим пенсіонером. У свій час у його підрозділі загинув солдат. Він згорів у караульному приміщенні від диму. Всі встигли вибігти, крім нього. Було нестерпно важко дивитися в очі батькам загиблого, а потім і далі ходити на службу. Анатолій почав сильно пити, і від цього пішла дружина. Якось він все ж дослужив до мінімальної військової пенсії та звільнився у 37 років. У нього залишилося багато друзів у силових структурах, і вони допомогли колишньому майору влаштуватися в охорону одного з міських підприємств. Згодом Анатолій став начальником охорони. Того вечора він прийшов до Світлани на підпитку. Жінка хотіла грюкнути дверима перед його носом, але щось її зупинило. Колишній військовий сказав, що вони живуть на одному поверсі і давно пора познайомитися ближче. Тоді він помітив на столі бокали з вином, вазу з фруктами та шоколадом. Анатолій попросив Світлану почекати хвилинку і незабаром повернувся з пляшкою доброго коньяку. Жінка втомлено махнула рукою, і колишній майор налив їм по келиху. Світлана в цей момент подумала, що якщо й далі вестиме такий замкнутий спосіб життя, то нічого доброго з цього не вийде. Вони випили й обережно почали розпитувати одне про одного, про минуле. Світлана відчула, що починає відчувати до Анатолія певну симпатію. Він був простим і щирим, коли розповідав про свою долю. Вони теж поділилися історією свого життя, щоправда, лише загальними рисами. Анатолій хотів дізнатися про неї більше, але Світлана з усмішкою сказала, що в жінці завжди повинна залишатися якась загадка. Вона раптом усвідомила, що це може бути щасливою і ще гарною крапкою у її житті. Анатолій розповів їй про жінку, яка жила в їхньому під'їзді на 9-му поверсі. Вона нещодавно вийшла на пенсію, хоча могла б ще довго працювати.
Колись вона була керівником невеликого заводу з виробництва дитячих іграшок, але її хитро усунули, запропонувавши спокійно й тихо піти на пенсію, і вона погодилася. З чоловіком вона розлучилася ще 10 років тому, а діти одружилися та виїхали з міста. Пенсіонерку звали Ольга Павлівна. Це була худорлява 57-річна жінка, яка постійно вигулювала свого маленького пекінеса. Вона вела приблизно таке самотнє життя, як і Світлана, хоча, на відміну від неї, не зловживала алкоголем. Анатолій сказав, що вони з Ольгою Павлівною давно знайомі та підтримують дружні стосунки. Світлана відповіла, що раз пішли такі відверті розмови, то нехай Анатолій покличе Ольгу Павлівну через 20 хвилин, та прийшла з коробкою дорогих цукерок. Розмова одразу стала живішою та цікавішою. Було видно, що Ольга Павлівна розумна і начитана жінка зі здоровим глуздом. Того вечора вони всі троє сиділи разом до пізньої ночі і розійшлися вже добрими приятелями. Через 3 дні Світлана вирішила потішити своїх нових знайомих і спекла хліб. Колишній військовий не зміг оцінити якість випічки, а ось Ольга Павлівна була у захваті. Вона сказала, що Світлані слід займатися саме цим – випікати такий смачний хліб. Світлана засміялася і відповіла, що цим вона й займалася до недавнього часу. Анатолій і пенсіонерка жваво зацікавилися її розповіддю про те, як вона будувала бізнес на випічці хліба. Світлана намагалася доступно пояснити всі тонкощі своєї справи. З кожним днем дружба цих трьох людей ставала все міцнішою. І в якийсь прекрасний момент Світлана запропонувала своїм новим друзям розпочати хлібний бізнес із нуля. Ольга Павлівна та Анатолій переглянулися і після недовгої паузи заявили, що згодні допомагати їй у цій справі. Світлана з великим ентузіастом взялася до роботи. Вона поступово вводила своїх партнерів у курс справи та розподілила між ними обов'язки. Анатолій зайнявся пошуком приміщення для пекарні, яке можна було б орендувати за прийнятною ціною. Шукав постачальників та вивчав попит серед потенційних покупців. Ольга Павлівна відповіла за підбір персоналу, що все добре, орієнтуючись на категорії, які порадила Світлана. Спільна справа так їх захопила, що Анатолій майже повністю кинув пити. А коли побачив, що пекарня почала приносити прибуток, звільнився з охорони і повністю зосередився на новому бізнесі. Світлана розгледіла у колишньому військовому добру, щиру та цілеспрямовану людину, яка, здавалося б, знайшла новий сенс життя. З кожним днем Світлана відчувала до Анатолія все тепліші почуття. І нарешті настав момент, коли вони стали близькими. На своє велике здивування і радість Світлана незабаром завагітніла. Вона довго не могла повірити своєму щастю, але тести знову і знову підтверджували майже зі 100% впевненістю, що вона чекає дитину. Анатолій теж дуже радів цій новині, кажучи, що сім'я без дітей – це не справжня сім'я. Світлана розуміла, що з народженням дитини їй буде не до роботи, тому працювала з усіх сил, щоб виграти тендер, який оголосила велика мережа їдалень та ресторанів. У цьому тендері брала участь і пекарня її колишнього чоловіка Сергія. До того часу його справи йшли не найкращим чином. Виявилося, що Олена завагітніла не від нього, і тому Сергій з нею розійшовся. Бізнес без Світлани в нього йшов із рук геть погано. У підсумку тендер виграла пекарня Світлани, а Сергій залишився в дуже скрутному становищі, оскільки перемога в тендері була його останньою надією на порятунок свого бізнесу. Дякую вам за увагу. Швидко нова історія. Якщо бажаєте послухати, щиро запрошую підписатися на канал і до зустрічі у новій історії.